Граємо сьогодні автомобілі для наших замовників на аукціоні. І тут у нас буде цікава Tesla Model три Long Range Dual Motor. Невелике пошкодження в лівому задньому крилі. У нас автомобіль далі має цілу безпеку, інших пошкоджень немає. Велика long range батарейка, як ви вже зрозуміли, це рестайл, точніше не рестайл, а останнє покоління. Пробіг автомобіля складає всього-навсього п'ять тисяч миль, тобто можна сказати, що це нова машина. Обов'язково перед торгами дивимося Carfax, щоб все у нас було добре. І тут у нас інших пошкоджень немає. Персональне володіння, тобто автомобіль не в оренді був, з Каліфорнії, теплого штату. В Carfax пошкодження зазначено як невеликі, і страхова компанія отримала title. Тобто тільки від страхової компанії потрібно торгувати автомобілі. Ну що ж, я думаю, що дев'ятнадцять двісті ми поставимо pre-bid, тобто автомат, щоб комп'ютер за нас торгував автомобіль, і ми ніде не натупили. Автоматик. Буде ще у нас декілька автомобілів сьогодні. Це ось така Tesla Model Y червоного кольору. Автомобіль двадцять п'ятого року, має невеликі пошкодження в правій бічній частині, але спрацювало декілька подушок безпеки, як бачите, сидіння і штори, але передні цілі. Є зняті дверки, у нас видно, що поріг зам'ято, це завжди зам'ято, навіть якщо двері висять, я завжди клієнтів про це попереджую, тому що це видно, знаю з досвіду. Ще одна така Tesla Model Y з пошкодженням в правому задньому колесі, ось тут бачите Performance, ну цю спробуємо до шістнадцяти забрати, а червонясту, що я вам тільки що показував, ну там впевнено сімнадцять, сімнадцять п'ятсот, певно, треба ставити з такими пошкодженнями, та ще й двадцять п'ятого року. Сьогодні буде у нас також Toyota Venza Limited. На цей автомобіль ми вже замовили Carfax, він вже мав прийти. У нас мінімальні пошкодження, як бачите, передок, задок, але зняті бампери. При цьому у нас пом'ята легенько кришка багажника і у нас є фотографія знятих запчастин. А це свідчить про те, що ми розраховуємо, що страхова компанія їх покладе, і це дешевше буде відповідно вартість ремонту. Думаю, п'ятнадцять двісті буде непогана ставка, якщо ми виграємо цей автомобіль, досить таки непогано. Так, ще одна рестова трієчка, якщо не виграємо попередню, і ще одна, ну вони мені менше, чесно кажучи, подобаються. І буде в хорошій комплектації Jeep Compass вісімдесят T H Anniversary з невеликим пошкодженням в передній частині цілій безпеці. Ну тут, я думаю, чотири п'ятсот, п'ять, якщо вирвемо, буде надзвичайно круто. Така ось Tesla Model Y, чесно кажучи, не дуже люблю пошкодження в, в правій передній частині, тому що може бути пошкодження на батарея, саме там до патрубка найближче місце, тому навіть не знаю, можливо, і цю саме пропустимо. Замовляю авто із США з Мітоавто.